Капеланське благословіння на 18 люта 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, про початок хресної дороги Ісуса Христа, коли напередодні Іуда пішов до первосвященників і запропонував зрадити його. І ті погодилися і дали йому срібняків, пообіцяли. А потім на наступний день було перший день опрісноків, і Господь послав двох учнів в одне село, щоб там йому дали хату для вечері, прибрану світлу. І там приготували йому Пасху. І він з учнями і теж з Юдою зайшов і їв Пасху. І сказав, що один із тих, хто вмочує хліб зараз зі мною споживає хліб, той і вмочує в вино, той і буде зрадником. І всі казали, хто це може бути, чи не я, чи не я. І Петро сказав, що хто там може мене зрадити, тільки не я. Я завжди витерплю будь-які випробовування. А потім він сказав, з'їв хліб, переломив хліб, з'їв і сказав, що цей хліб мій, що за вас ламається на відпущення гріхів. А потім випив вина і всім роздав. Але випив, сказав, це є кров моя нового завіту, що за вас і многих проливається на відпущення гріхів. А потім вийшли вони помолитися в Гефсиманський сад, і учні поснули і не молилися. Але він просив ангела, щоб чаша, якщо чаша це не може минути мене, нехай мине, але нехай буде на все воля твоя. А учні цей час поснули три рази. І коли третій раз він їх розбудив, після третього разу моління, то сказав, піднімайтесь, моліться, будьте пильні, бо вже ось мій зрадник мене буде зраджувати. Що я можу поділитися в ці слова? Нічим. Я можу тільки затихнути і, знаєте, і проводити своїм скорботним серцем Ісуса по цій дорозі. Бо ці, знаєте, ці слова, які ми чуємо і читаємо в Євангелії, вони досить скорботні в нашому серці.
І говорити про це у мене немає слів. Нехай тиша, яка настане після цих слів у кожного, сама розповість кожному про те, що відбувається. А коли це я чую, у мене тільки і виникає замовкнути, прислухатись і, напевно, доторкнутися до тої дороги, яку поніс Ісус Христос заради кожного з нас. Амінь.